Доброго дня, любі малята! Я рада вас вітати. Сьогодні я хочу з вами провести заняття з розвитку мовлення, на яке буде присвячене стрітенню. <clears throat> Доброго ранку, любі малята, любі хлопчики і дівчата. Рада я вас вітати, здоров'я і сили всім побажати. Любі хлопчики і дівчатка, для мене, для вас у мене є загадка. Її прошу відгадати, дізнаєтесь, хто хоче до нас завітати. Білі сани прилетіли, скакуни в них білі. В санях цих сидить сестриця, білокоса, білолиця, в біле вбрання вбралась сама. Відгадайте, це, звичайно ж, зима. Діти, а чи любите ви зиму? А за що? Звичайно ж, за сніг, за гарні зимові ігри. А зараз я вам пропоную погратися в гру назви сестричок зими. Знов поземка стелиться, цілий день метелиця. Грійся, брат, біля каміна, бо на дворі хуртовина. Вітер віє звідусіль, розходилась заметіль. Я сумую, в серці туга, бо лютує знову хуга. А ще ми знаємо приказки про зиму. Зимою деньок, як комарів носок. У комара ніс короткий, і зимовий день також короткий. Січень січе, аж в вухах пече. Взимку так холодно, що аж вуха замерзають, а коли з вулиці приходиш до кімнати, вони аж печуть. Хто люту, лю, хоч лютий лютує, та весну вже чує. Тому що за лютим починається перший місяць весни – березень. А ось і наступна загадка. За зимою йде наступна сестра. Тільки сонечко пригріло і розтанув килим білий. Все радіє, певно, зна. В гості йде до нас весна. Ось яка вона красуня, весна до нас прийшла. Ось і я, весна красна, куди ступлю я, сонце сяє, усе навколо оживає, і ще пробуджує весну я нашу землю чарівну. Ось така красуня весна.
А чи знаєте ви, що сьогодні за день? В цей день зима зустрічається з весною і змагаються між собою. Якщо зима переможе, то ще довго буде холодно, а якщо весна візьме вгору, то поверне на тепло. У давнину наші прабабусі відзначали це свято і називали його Стрітення. В цей день запалювали свічки, які рятували від грому та блискавки, і називали їх громовиці. Запалимо свічку, щоб горіла, щоб вогняні блискавці, щоб гучні промінці наших осель не спалили. І сьогодні я вам пропоную погратися з зимою та весною, провести невеличке змагання. Подивимося, хто ж у нас переможе. І ось перше завдання від зими. Називається воно артикуляційна гімнастика. Подивіться, вперше права голочка. Нам треба відкрити широко рот і витягнути вперед язичок. Давайте спробуємо. Ану. Так, я гадаю, що у вас усе вдалося. Наступна вправа – гойдалка. Ми вже таку з Іриною Тимофіївною робили. Язичок то вверх, то вниз. А тепер коник. Поцокаємо язичком. А тепер уявіть, що ви надуваєте повітряну кульку. Треба набрати у щічки багато-багато повітря і повільно випускати. Ану, спробуємо. Ще раз. Молодці, малята. Виконали ви перше завдання від зими. Наступне завдання нам приготувала весна. Вона називається лагідна весна. Давайте ж спробуємо назвати слова лагідно. Весна, веснонька, сонце, сонечко, струмок, струмочок. Ось погляньте на картинці, він теж намальований. Хмара, хмарка, трава, травичка, вода, водичка, квітка, квіточка, пташка, пташечка, промінь, промінчик, гілка, гілочка, річка, річечка, дощ, дощик, Ластівка, ластівочка, листок, листочок, дерево, деревце, пташеня, пташенятко. І зараз я вам пропоную погратися в пальчиками вправами, які нам приготувала зима. Приготуйте долоньку. Великий пальчик стіл накрив, у гості друзів запросив, вказівного, середнього і, звичайно, безіменного. А мізинчик маленький постукав тихенько. Наші пальці на руці, друзі вірні, дуже всі. Ось такі пальчики. Помахайте ним. А тепер загадки від весни. Відповідаємо на них швиденько. Що буває солодким? Цукор, цукерки, тістечка. А що буває кислим? Лимон, вишня. Що буває круглим? М'яч, сонечко. А якою мовою ми розмовляємо? Українською. Тому що зветься наша батьківщина як? Україна. Правда, що влітку йде сніг? Звичайно, що ні. А що йде влітку замість снігу? Дощик. Коли опадає листя з дерев? Восени. Із чого ми ліпимо сніжки? Із снігу. А коли приходить Новий рік? Взимку. Яке дерево прикрашають на новорічне свято? Звичайно ж, ялинку, так? Що знаходять діти під Новий рік під ялинкою? Так, це подарунки. А як звати того білобородого діда в червоному кожусі, який приносить новорічні подарунки? Звичайно, що Дід Мороз. Або Санта-Клаус, або Святий Миколай. Вони всі нам приносять подарунки. Коли світить сонце? Вдень. А коли світить місяць? Вночі. А ось і зима для нас приготувала подарунки. Називає, чи не подарунки, а завдання, вибачте, будь ласка. Дидактична гра «Виправ помилки». Зима каже нам е, якийсь вислів, а ми повинні сказати, правильно вона сказала чи ні. Засобакали гавки. Звичайно, ні, тому що загавкали собаки. Закицькали нявки. Ні, занявкали кицьки. Зажабкали кваки?
Заквакали жабки. Закачкали кряки? Ні, закрякали качки. Закіскали меки? Ні, замекали кізки. Забаранили беки? Ні, забекали барани. За зірки сховалось небо? Ні, на небі сховалися зірки. Діти, я вважаю, що наше свято, наше таке заняття святкове, присвячене стрітенню, добігає кінця. Сонце ясно усміхається, зима біла вже ховається, зима біла з хуртовинами, за горами вже за долинами. Хай не сердиться зима, бо прийшла весни пора. Всі ми в зиму проводжали, красну весну зустрічали. Весно, уквітчай наш край, дай нам добрий урожай. На цьому наше заняття з вами закінчується. До побачення, малята, до нових зустрічей!